На подвір'ї «Батьківщини» ніде яблуку впасти. Майже три тисячі людей з усієї України приїхали на збори стосовно референдуму про вступ України в НАТО. Всі як один переконані, військова допомога і підтримка нашій державі сьогодні потрібні як ніколи.
У нас нет другого выхода, как пойти в НАТО, чтобы быть защищенными.
У нас дуже складне положення зараз.
Да. Тільки треба вступити.
І нам тільки треба вступати в НАТО.
Нам під, потрібна підтримка, нам потрібні друзі. Е, Останнім часом у нас друзів все менше і менше.
Ми бачимо тільки в блоку з НАТО разом з спільнотою Європи допомогти нам і Європі позбутися від такого агресора, як Росія.
Захід проходить чітко за протоколом. Обрали голову, секретаря, лічильну комісію, сформували і затвердили питання, яке поставлять на всеукраїнський референдум. Збором трьох мільйонів підписів за референдум, як того вимагає законодавство, займатиметься ініціативна група. На думку членів партії, це єдиний шлях для України, щоб зупинити військову машину Кремля.
А який реальний шлях захистити Україну, кожного з нас, як зупинити ворога, як не допустити більше жодної руйнації нашого життя з боку Кремля? Нам треба знайти цей шлях.
На розгляді у парламенті вже є законопроект Кабміну щодо позбавлення України позаблокового статусу і відновлення курсу на вступ до НАТО. Однак нардепи від «Батьківщини» сумніваються, що у нинішній Верховній Раді він набере достатню кількість голосів. А от референдум, де слово скажуть мільйони, набагато суттєвіший.
Закрепление мнения людей результатами референдума. Потому что законы принимают четыреста пятьдесят депутатов, а в референдумах участвуют миллионы. Поэтому это намного более весомый вклад в решение этой задачи. Вот каждая поставленная подпись, она очень важна.
На зборах були присутні представники шістнадцяти країн-членів НАТО, депутати від «Батьківщини» і члени Ц В К. Хоча напередодні вночі окружний адмінсуд заборонив їм відвідувати такі заходи. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».